FlashGitz.
Якого Mr. Beast?
Залізай!
А чого це я за кермом?
Ти раніше стріляв з плазмової турелі 2047 року.
Що відбувається? Я просто сидів вдома, їв свій.
Їв свій батончик, Mr. Beast. Він завжди розповідає про чотири інгредієнти, але не каже, що один з них — це подорож у часі.
Що?
Ага, вибач, малий. Mr. Beast — це скажений штучний інтелект, який відправляє дітей в майбутнє для свого найвіруснішого проекту. Вимирання людської раси. Я знаю, він виглядає як звичайний, звичайний хлопець, але повір мені, він кібернетичний організм, жива тканина на металевому ендоскелеті.
Ні, його блискучі очі, мила посмішка. Це неможливо підробити.
Слухай, я розумію, він теж мене обдурив. Цим він і заманює просто обличчя. Він дає помилкове відчуття безпеки. І ти такий, га, цей хлопець випадково міг би розбити яйця в АТБ. Але він найкращий ютубер, який коли-небудь жив. Яка прекрасна історія. Але повір мені, за цими милими зубами бобра ховається незбагненно злий робот.
Але він очистив океан.
Ага, для того, щоб звільнити простір для людських черепів.
Це божевілля. Джиммі хороший хлопець. Я просто сплю.
Ні, божевілля — це коли людина може рахувати до 100 тисяч за один раз. Я маю на увазі, заради Бога, Джиммі Дональдсон. Воно звучить нормально для тебе, або воно звучить як ім'я, яке вигадав робот. Чорт забирай, досить! Він може відчути любу реакцію навіть на півкліка миші. Ти з глузду з'їхав? От лайно, газуй!
Святий тампон! Як цей проект може стати вірусним? Потрібні люди для переглядів.
Після того, як він наб'є твою сраку баблом та 4К телевізорами, він забере твої очі та руки, щоб у нього були вічні перегляди та вічні кліки. Саме тому ми відрізаємо руки мертвим.
Ти б не став би пхати гроші до моєї сраки, так, Джиммі? Гей, фрік!
Чорт забирай, досить реакцій! Намагайся бути поганим глядачем, не реагуй на нього! Якщо пощастить, йому стане нудно!
Він відступає.
Це якось занадто легко. О, ні.
Стережись! Безкоштовна Тесла! Приготуйся! Давай!
Лови!
Гей, Біст! Краще придбав би Тесла.
Ми зробили це!
Схоже, я зловив 4К телевізор у груди. Чудова робота, пацан.
Ні, я навіть не знаю твого ім'я. О, боже мій! Карл!
Все правильно.
Все скінчено, тобі допоможуть. Ми зробили це.
Ти справді так думаєш?
Ні, будь ласка, це що, все заради алгоритму Ютубу?
Ти досі не зрозумів, малий? Він робить це не заради алгоритму Ютубу. Він і є алгоритм Ютубу.
Ні!